В місті Черкаси продовжується етап щеплення від високоонкогенних типів вірусу папіломи людини в рамках проєкту глобального гранту «Збережемо життя жінок для їхніх родин», який фінансується Rotary International та USAID в Україні, а був започаткований якраз нашим Rotary клубом Черкаси. І дуже добре, що професіонали в сфері медичної допомоги ВІЛ-позитивним жінкам, так само розуміючи необхідність щеплення, а також тестів для самозабору на вірус папіломи людини високоонкогенних типів в рамках як профілактики раку шийки матки, так і в рамках інформаційної кампанії для жінок з такою проблемою імунодефіцитом, долучилися до цього проєкту. Допомагаємо завдяки цьому грантовому проєкту зберегти жіноче здоров'я ВІЛ-позитивним жінкам в тому числі, і надати їм можливості спрофілактувати як важкі форми дисплазії перед пухлинною патологією, так і злоякісних пухлин, тобто раку шийки матки.
Сьогодні в нашому центрі відбулося перше щеплення від папіломавірусної інфекції. Вважаємо, що для наших пацієнток це вкрай важливим є така дія, адже ми обслуговуємо переважно ВІЛ-інфікованих жінок. В нашій області проживає всього 4000 ВІЛ-інфікованих людей, і майже половина з них – це жінки. В нашому центрі обслуговується 1500 ВІЛ-інфікованих пацієнтів. Відповідно, це близько 800 жінок. Власне, переважно це жінки репродуктивного віку. В нас є діти, які народжуються ВІЛ-інфікованими матерями. Тому, звичайно, здоров'я таких жінок дуже важливим, і зберегти це здоров'я, спрофілактувати, особливо в такий час воєнний, ми вважаємо своїм лікарським обов'язком. Тому сьогодні перша вакцинація, всі пройшли її успішно і сподіваємося, що і подальше в нас теж ми будемо доносити інформацію до наших пацієнток для того, щоб справді таке втручання, така інтервенція була поширена в нашому суспільстві. Це, я вважаю, дуже є важливим. На сьогодні вважаю, що дуже важливим для Нас для нашої ситуації є допомога не лише держави, а і міжнародних організацій, якими ми тісно співпрацюємо, а також неурядових та благодійних організацій. Тому що вважаю, що тільки консолідованими зусиллями можливо подолати всі ці явища, які є в воєнний час в нашій країні. Тому на сьогодні ми співпрацюємо як з Глобальним фондом, так і з USAID і з благодійними багатьма організаціями, в тому числі, власне, щодо папіломавірусної інфекції долучилися Ротарі Клуб Черкаси, і разом з USAID ми проводимо цю акцію, долучилися до неї. І я вважаю, що це важливий крок вперед саме в плані консолідації зусиль усіх часточок нашого суспільства.
Я дуже рада, що є така можливість ВІЛ-позитивним жінкам провести вакцинацію від папіломавірусу людини. Жінки дуже позитивно реагують на цей метод профілактики раку шийки матки.
Для жінок, які живуть з ВІЛ, дуже важливо вакцинуватися від вірусу папілому людини, тому що жінка, яка живе з ВІЛ, найчастіше, в 8 разів частіше може захворіти на рак шийки матки. Тому дуже важливо жінкам проходити своєчасне обстеження, проходити скринінг на вірус папілому людини та робити вакцинацію.